От вам, припустимо, кажуть, що у держави має залишитися функції лише виключно армії, спецслужби і Д Б Р. Навіть руки, рук грошей, я вважаю, що не маємо залишати, має бути або золотой стандарт, або взагалі краще перейти вже на долари чи євро і забути про цю проблему. Бо ну, рух грошей — це теж пограбування. І не треба дозволяти чиновникам цим займатися, бо вони завжди будуть цим спекулювати і займатися на цьому корупцією. Якщо ми залишаємо виключно армію спецслужби, взагалі, чому ми залишаємо армію спецслужби і виключно їх? А тому що держава — це завжди якесь насилля. Тому що держава на бездушний апарат, він не має душі, він не може робити якісь добрі справи, розумієте? Які зброя, припустимо, не може робити добрі справи. Хоча ви кажете, може, вона обороняє, ну так і держава має займатися цим же самим. Ви ж не будете за допомогою зброї, допустим, воспитувати дітей, там, заробляти на виплату яких там пенсій і тому подібного. Бо самі розумієте, це погано закінчиться, як це виглядає. Піти когось пограбувати, щоб потім допомогти пенсіонерам заплатити пенсію. Ну, вибачте. Держава має займатися іменно виключно обороною. Бо всім іншим спокійно можуть займатися люди в своїх громадах, самоорганізуватися. Вони з цим впораються. А всі чиновники, які є інші, мають бути у вас поруч в громадах, вашими сусідями. Тобто, все, що вам потрібно, ви самі вирішите, які вам послуги потрібні від чиновника, які функції ви готові оплачувати. Бо так має бути. Це буде простіше, ви це відразу побачите. З'явиться конкуренція між громадами. Та громада це придумала, інша громада то придумала. О, там ви бачите, що виходить краще, раз швидко перейняли і, і вперед. От чому потрібні вільні громади, яким не заважає держава вирішувати свої проблеми. І, і не має держава взагалі цим займатися. Займатися тим, що можете вирішити ви. Тому потрібно створювати нову, нову державу з новою конституцією, з, і щоб там були обмежені права держави, щоб державний чиновник став виключно військовий чи спецслужба, чи, чи представник зовні, так само можна сказати, спецслужбу там, і з помість військових та спецслужби, <laughs> зовнішнє представництво, як на мене. Такою має бути держава. Там має бути охоронець. Не має державний чиновник займатися чимось іншим, крім нашої оборони. Все. Бо все інше ви вирішите самі. В своїх громадах. Бо так воно має бути.